Всім добра, мої хороші. Сьогодні у нас буде таке незвичайне відео. Будемо сьогодні ми коптити наші вушки. Ось такі ось вимиті. Вимокли вони. Вимили ми їх добре, пошкребли. Ось, ушки наші просушили. Ось. І будемо їх трошки відварювати, так як вони, скажімо, ну, наприклад, трошки твердоваті. Хто знає смак вуха, той це мене зрозуміє. Так, відправляємо їх отаку в нашу каструльку. Ось, якраз вони сюди всі влізуть. Заливаємо ось водичкою. Додаємо сюди ложку столову солі. Ось. Заливаємо водичкою і ставимо, відправляємо на вогонь. Десь приблизно на хвилин 40. Ось. 40, десь тако, до часу, скажімо. Ось. Все заливаємо водичкою зараз ми і несемо ставити на вогонь. Ось. У нас водичка кипячена. А поки вони будуть варитися, надіюсь, ви нам поставите лайк, напишете коментарі і продвинете наше відео. Мені це буде дуже приємно, а для вас це нічого не стоїть. Ось. Так що яке зусилля должно бути все оцінене.
Так, друзі, ось наші ушки покипіли, поварили, зараз стали такі м'якенькі. Ось такі вони. Ось, варилися десь приблизно. Вони не варилися, а мліли, типу так, от хвилин 40. Ось, і зараз ми будемо робити для їх розсол і замачувати на троє ось днів. 3-4 дні. Зараз покажу, як ми будемо робити розсіл. Так, друзі, ось наші ушки. Ось наша каструлька. Беремо каструльку. Беремо спочатку, включаємо наші веси, ваги. Так. Беремо нітрилову сіль. На літр води я беру класично, так як я завжди роблю це, 30 грам. Хтось її не бере, хтось каже, що вона вредна, але ми її завжди беремо. 36 нам треба, там було трошки у нас на весах. Ось так. Так, беремо нітритну сіль. Це на, я вам кажу, на літр Так, беремо цукор, сахар 30 грам на літр води, це повна столова ложка. Так. І беремо 80 грам обикновенної каменної солі. Ну, бачите, по пропорціях 2 столові повні ложки. Ну, там плюс-мінус. Там. Так, все самі висипаємо у каструльку. Заливаємо сюди літр водички і доводимо до кипіння на газу, щоб розтворилася ось наша сіль. Так, друзі, ось закипіла наша водичка. Сіль вже повністю вся розтала. Ось, і ось такою гарячою ми беремо і заливаємо наші вушки. Ось так. Бачите, літр води якраз буде. Так. Будемо потім помішувати. Так, беремо. Так, і ось тепер ми беремо. Так, друзі, тепер беремо, ми залили нашим укропчиком. Беремо, я беру так от мисочку, перевертаю. Ось так от ми ставимо. І я ставлю от баночку півлітрову з водичкою. Можна положити отак. Даю остить і ставлю в холодильник або в погреб, під підвал на троє-четверо суток. Все, далі, поки все буде стояти, ми будемо займатися копченими язиками. Будемо підготовлювати до копчення наші язички свині. Кому цікаво, залишайтеся, лайк, дизлайк, коментуйте і дивіться наступне відео про язички.
Так, друзі, ось троє суток постояли наші вушки. От ми їх достали з холодильника, поставив я їх чуть-чуть підогрів на газу, щоб жирок розтаяв. І зараз ми їх достаємо. Беремо ось, у нас є отакі крючочки. І будемо підвішувати на ніч, щоб вони стикали. І будемо їх коптити завтра разом із нашим сальцем і свиними язичками. Ось. Так що
Ось так відвішуємо і вішаємо, щоб до ранку вони просихали і скапували. Все, всім покажу, потім покажу, як ми будемо коптити. Так, друзі, настав вже наш день копчення. Ось, і зараз ми будемо наші вушки запускати в коптилочку. Ось, подальше копчення наших ушей. Ось, буде відео, де ми будемо коптити вон, свині язички і сало. Так що конечний результат я вам покажу, що у нас вийде з наших вушок. Ось. Але те, що будемо заміряти температуру і будемо коптити, все це буде у нашому відео про язички і про сало. Ось. Ось так от ми загрузили нашу коптилочку, вже наклали вогонь, поставили мисочку для збору жира, засипали опилки. Опилки у нас ольха. Ось, і зараз накриваємо полотняною шматочкою і запалюємо нашу коптілку. Коптити будемо, поки температура всередині не достигне 70-80 градусів. От. Бо по часу я вам не скажу, все-таки час, що літом коптити, що, наприклад, зимою це треба прогрівати, буде більше-менше коптилку, а так поки що отак от десь. Все, включуся потім в проміжутку, як буду заміряти температуру. Ось, друзі, у нас такі вушки получаються копчені. От, м'ягенькі, ще хвилин 10. Я думаю, що все буде чуки-піки. Будемо знімати. Ось. Завтра свято. Ми будемо із копченим. Так, ось наші вуші. Ось такі. Забираємо все зараз ми. І несемо на провітрювання. Ось. Потім можна їх провітрювати, підвішувавши в холодному, прохладному місці, а можна замотати пергаментною бумагою. Ось, і Положити в холодильник. Ось такі вушки. Так що робіть, смакуйте, м'ягенькі. Всім приємного. Ось такі вушки. Вони зараз будуть у нас по 6 сутки висіти. Провітрюються, бачите, м'ягенькі. Ось так що. Так, ну як буду різати, смакувати, то як не забуду, то засніму вам, подивитися. От, але повірте на слово, що вони реально дуже-дуже-дуже смачні. Так що всім пока, всім хорошого настрою, смачного і приємних свят.